Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем Зе Се У. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали чотириста вісімдесят три окупанти та тридцять чотири одиниці військової техніки. Також нейтралізовано або знищено сто дев'яносто Б П Л А різних типів. На нашому напрямку у Нікопольському районі вдень ворог атакував дроном «Камікадзе» міста Марганець. Поранення отримали двоє мирних жителів – п'ятдесятирічна жінка та чоловік шістдесят три роки. Пошкоджено чотири приватні будинки. Також вдень у небі над нашою областю силами П В К «Схід» було збито ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять. Дякуємо П П О. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то усі служби міста, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Всі органи влади виконують свої обов'язки. Сьогодні провели у Кривому Розі ще одну велику нараду з керівництвом НАК «Укренерго», Обленерго, Криворізької ТЕЦ, Арселорой, Арселором та іншими промисловими та комунальними підприємствами щодо забезпечення електропостачання та захисту об'єктів енергетики міста в умовах ворожих атак. Ситуація непроста. Ви це бачите і по напрузі, і по іншим питанням. Не можу розкривати подробиці, але ухвалено дуже важливі для нашого міста рішення. Також ще раз опрацьовано алгоритм дій. Раніше протягом двадцять другого — двадцять третього років Радою оборони міста було проведено дуже серйозну роботу з фізичного захисту об'єктів, бігбеги, габіони, мішки тощо. Певною мірою це дозволило мінімізувати збитки при останніх атаках на наше місто, на об'єкти енергетики. Також було закуплено та встановлено понад тисячі генераторів різної потужності на об'єктах критичної інфраструктури – котельних, насосних, лікарнях, школах, пунктах незламності та інших об'єктах. Зараз це теж дуже допомагає зберегти життєздатність міської інфраструктури. Ми, як і будь-яке інше місто в Україні, не можемо виключити ризики повторних атак. Але робимо все можливе, щоб у їхньому випадку мінімізувати наслідки для міста і його мешканців. Дякую керівництву «Укренерго» та «Обленерго», керівникам підприємств міста за спільну роботу. Життя триває. Продовжуємо роботу зі створення та облаштування укриттів в установах освіти. Цього тижня після проведення ремонтних робіт в укритті на базі гімназії номер п'ятдесят вісім Саксаганського району відновив свою роботу ще один дошкольний заклад, це дошкольний підрозділ там. На перше вересня укриття гімназії було розраховано на двісті місць. Зараз ми впорядкували окрему кімнату для дошкільного підрозділу. Таким чином, з дотриманням норм безпеки вже працюють дев'яносто вісім дитячих садочків. Це означає, що більше криворізьких дітей можуть піти до дитячих садочків.
Та вже традиційно про наші мирні перемоги. На зимовому чемпіонаті області з легкої атлетики вихованці ДЮСШ номер вісім завоювали чотири нагороди. Артем Свірідонов завоював одразу дві золоті медалі, а Нікіта Яшенко та Тимофій Зеленцов здобули срібну та бронзову медалі. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Шановні земляки, загроза ракетних та дронових ударів зберігається, тому дотримуємось правил повітряної тривоги. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!